Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар і душею радію, поки мова живе, Україна жива. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, куди ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну.
Попід тинню сиротами, а я тут загину.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, кліпочуться каченятка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Пішло дівча воду брати, брало й заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в саду погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем взяти.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихенький вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на тих вітах гойдаються нехрещені діти.
У нашім раю на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивлюся дивом і печалю, охватить душу стане жаль, мені її і зажуруся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що мир нам Бога принесла.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. Там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю, галузку вербову підняв, обчимхав і забрав собою. Була відірвана, як він, від пня і від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Поніс її й посадив за фортом, в полі, на пустині, здалека воду приносив і пильно підливав щоднини. Прийнялась і на весну, зелене листя розпустила, ох, як же як була йому та деревина люба й мила.
Було, з казарми прибіжить, в зеленій тіні відпочити. Положиться, верба шумить і шепче щось над ним, як мати, мов жалується, що весна. Сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна, посеред дикої пустині. Летить степом листочків шум, немов далека пісня жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний край.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою доленьку, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а душа говорить: куди ти пішов, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині лихі люди, тяжко з ними жити, буде ні з ким поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доленька зустрінеться, а спіткалося горе. Летять журавлі додому ключами, плаче козак шляхами битими, заросли тернями.
Сонечко заходить, гори чорніють, пташечка тихенько в поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темнім садочку на Україні. Лину я, лину, думу, гадаю, і ніби серцем одпочиваю. Чорніє поле, і гай, і гори, над синім небом виходять зорі, ой, зорі і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні? Сонечко заходить, гори чорніють, пташечка тихенько в полі німіє. Радійте, люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу, гадаю, і ніби серцем одпочиваю. Чорніє небо, гай і гори, над синім небом злітає, сходить зоря.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже проклали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає, кругом його степ широк, кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус, стару чуприну вітер розминає, то приляже та послуха, як кобзар співає.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленієш? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці із сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Пороги, місяць ходить, як у перший сход. Нема свічі, пропав вітер, зовсім верховодить, нема свічі, очі радить. У Дніпра питають, де наші діти ділись, де вони гуляють, чайка скиглить, літає, мов за дітьми плаче, сонце світить, вітер віє, на степу козаче. Та на степу козаче скрізь могили стоять і сумують, питають у
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте, і мене вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Щебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі світи, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Я діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілували, прийшли, посідали і поцілували. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.